The President of the United States.
Це був його шанс спробувати об'єднати націю та заручитися підтримкою Конгресу. Перше велике звернення президента С Ш А Дональда Трампа на Капітолійському пагорбі не лише до своїх прихильників, але й противників.
I am here tonight to deliver a message of unity and strength, and it is a message deeply delivered from my heart.
Я тут сьогодні ввечері, щоб донести меседж єдності та сили, і цей меседж іде глибоко з мого серця.
Було важко не помітити, наскільки по-різному республіканці й демократи сприймали слова Трампа. Президент, як і очікувалося, анонсував новий декрет про обмеження імміграції уже цього тижня. Попередній, як відомо, скасував суд.
We have seen the attacks in France, in Belgium, in Germany, and all over the world.
Ми бачили теракти у Франції, Бельгії, Німеччині і в цілому світі. Це негуманно, а бездумно дозволяти неконтрольований прийом з місць, де неможлива ретельна перевірка.
It is not compassionate, but reckless to allow uncontrolled entry. I believe that real and positive immigration reform is possible as long as we focus on the following goals: to improve jobs and wages for America, to strengthen our nation's security, and to restore respect for our laws.
Я переконаний, що реальна і позитивна міграційна реформа можлива, коли ми зосередимося на таких цілях: збільшення робочих місць і зарплати для американців, зміцнення нацбезпеки і відновлення поваги до наших законів.
Трамп також вкотре підтвердив намір Вашингтона тісно співпрацювати з партнерами в рамках НАТО.
Our foreign policy calls for direct, robust, and meaningful engagement with the world.
Наша зовнішня політика вимагає прямої, надійної, конструктивної взаємодії зі світом. Це американське лідерство базується на інтересах безпеки, які ми поділяємо з нашими союзниками по всьому світу.
It is American leadership based on the vital security interests that we share meet their financial obligations.
Ми рішуче підтримуємо НАТО, але наші партнери мусять виконувати свої фінансові зобов'язання.
And now, based on our very strong and frank discussions, they are beginning to do just that.
І тепер, унаслідок наших дуже сильних і відвертих дискусій, вони нарешті починають робити це.
In fact, I can tell you the money is pouring in. Very nice. Very nice.
Оглядачі відзначили новий тон звернення Трампа, набагато стриманіший, ніж зазвичай, без агресії. Тези були виважені й добре продумані, можливо, тому, що промову Трамп зачитував з суфлера з невеликими імпровізаціями. Це була явна спроба примирити табори його прихильників та противників.
He was determined, but at the same time kind of calm and reassuring.
Він був сповнений рішучості, але в той же час здавався спокійним і обнадійливим.
He was, in fact, reaching out to Democrats against the hate crimes that we have seen recently.
Він, по суті, звертався більше до демократів, стверджуючи, що час покласти край дрібним чварам і об'єднати країну.
So from my perspective, it was quite an extraordinary effort on his behalf to stick to the script and to really step up to what is the office of the presidency.
Тож, з моєї точки зору, це було цілком незвичне зусилля з його боку дотримуватися сценарію і справді наблизитись до того, що таке посада президента.
Тим не менше, до того, щоб по-справжньому стати президентом для всіх американців, Трампу, судячи з протестів, які супроводжували його виступ у Конгресі, ще далеко.
I would like to say to him, Niet, sir! Niet! Niet! Niet!